двадцять четвертого лютого я зустрів у себе в домівці, і одразу я, ну, напевно, на впливі паніки, та як і всі, пішов в магазин скуплятися продуктами. А після того в десятій ранку я вже попрямував в територіальний центр комплектування і зареєструвався там. Моя військова посада – радіотелефоніст першої стрілецької роти. Моя е, думка, що мобільний зв'язок е, заборонено, заборонений на передку. В першу чергу, що можна лишитися свого телефону під час пересування, телефон може потрапити до рук ворога, там можуть бути контакти з військової частини, твоїх побратимів, ну, твої переписка з твоїми близькими, фотографії. Ну, я негативно до цього ставлюся, і ми намагаємося не брати телефони е, на ноль. Зв'язок по рації, команди мають бути чіткими, короткими та зрозумілими. Ну і, звичайно, рація має бути біля себе, якщо ти відповідальний за це. Зазвичай використовуємо таблиці е, переговорні, і там стараємося змінювати постійно ці таблиці, ну, для безпеки. Під впливом РЕБ е, погіршується зв'язок, і це свого роду сигнал, що потрібно бути пильними та уважними. Служба в З С У е, дала мені вірних друзів, побратимів. Е, я краще розбираюся в людях і на відсотків вісімдесят, напевно, я усвідомив, хто мої друзі в цивільному житті, а хто ним не являється. Після закінчення війни буду шукати професію, яка мені буде до вподоби, приносити задоволення. Не факт, що ця професія буде та, якою я займався раніше. Можливо, буду фарбувати автомобілі чи займатися зварювальними роботами. Щось чимось творчим, що приносить душевне задоволення. Тим, хто ще не встиг мобілізуватися, хочу сказати, що захищати своє – це безумовний рефлекс. І будь-який нормальний чоловік має ним керуватися. Тобто не гайте часу і ходіть, допомагайте нам.